Школа вокалу «Муза» вже неодноразово писала про те, як можна розвивати свій голос, займаючись його постановкою на уроках співу і самостійно. Ми не втомлюємося ділитися своїми секретами. Сьогодні ще раз проговоримо про те, які ж вправи можна використовувати для фізкультури голосу та голосових зв'язок. Чи є такі вправи, відпрацьовуючи які ваш голос набував би бажаної глибини, бархатистості чи дзвінкості? Сьогодні ми поговоримо про таку гімнастику, яка допоможе трансформувати потрібні якості. Ми часто використовуємо подібну гімнастику на курсах вокалу для дорослих та дітей, завдяки якій голос стане нижчим і милозвучнішим. Завдяки таким вправам діапазон голосу розшириться, наскільки це необхідно, а вимова стане чіткішою. Ваші модуляції будуть виразнішими, а експресивність переконливішою. Отже, перша вправа. Встаньте перед дзеркалом, зробіть видих, потім вдих і вимовляйте кожен звук, доки у вас вистачить дихання. Отже, вдихаємо і починаємо. І, Е, А, О, У. Ця послідовність не випадкова. Ви починаєте зі звуку найвищої частоти І. Якщо при цьому покладете долоню на голову, то відчуєте легку вібрацію голови. Це свідчення інтенсивнішого кровообігу. Вимова звуку Е активізує область шиї та горла. Ви це можете відчути, приклавши руки до шиї. А вимова звуку А благотворно впливає на область грудної клітини. При вимові звуку О посилюється кровопостачання серця, а вправи зі звуком У позитивно впливають на нижню частину живота. На уроках вокалу це одна з найбільш корисних і ефективних вправ, незважаючи на її простоту. Вимовляйте повільно один за одним усі звуки тричі. Ви хочете, щоб ваш голос звучав нижчим і глибшим? Тоді багато разів протягом дня вимовляйте звук У. Наступна вправа не менш ефективна. Коли ми пропрацювали голосні звуки та грудну клітину, активізували кровообіг, тепер потрібно активізувати ділянку грудей та живота. Для цього треба вимовляти звук М із закритим ротом. Вправи на звук М проробіть тричі. Один раз зовсім тихо.
Вдруге голосніше. І втретє, якнайголосніше, щоб голосові зв'язки трошки напружилися. Поклавши долоню на живіт, ви відчуєте сильну вібрацію. Третя вправа приділяє особливу увагу звуку «Р». Він допомагає покращити вимову та надає голосу силу та енергію. А це необхідно не лише на заняттях з вокалу, а й для дикції загалом. Для того, щоб розслабити язик, проведіть попередню підготовку. Підніміть кінчик язика до піднебіння за передніми верхніми зубами і порухайте, як трактор. Рррррр. Отже, зробіть видих, потім вдих і починайте гарчати. Після цього виразно, емоційно, з підкреслено розкритим «Р» проговоріть такі слова: роль, кермо, ринг, ритм, ризик, кухар, паркан, сир, товар, трава, мороз. А на самісінький кінець проробіть вправу Тарзана. До речі, улюблену вправу всіх дітей, які ходять на курси співу до школи вокалу «Муза». Ця вправа найкраща профілактика простудних захворювань та інфаркту міокарда. Встаньте прямо, зробіть видих, потім глибокий вдих, стисніть руки в кулак. Гучно вимовляйте звуки з першої вправи, починаючи зі звуку «І», і одночасно б'єте себе кулаками по грудях, як це робив Тарзан у знаменитому фільмі. Потім продовжуйте вимовляти звук «Е» і так далі. Після виконання вправи ви помітите, як очищаються ваші бронхи від слизу, як дихання стає вільним, як ви заряджаєтеся енергією. Позитивний додатковий ефект від занять з вокалом і цієї гімнастики не забариться, це активізує ваші сили. Найкраще виконувати ці вправи регулярно і бажано вранці. Це зарядить вас бадьорістю на цілий день. У вас не тільки розвинеться приємний голос, але набагато покращиться і загальне самопочуття. А в міру того, як розвиватиметься ваш голос, удосконалюватиметься і ваша особистість. А школа вокалу «Муза» завжди вам в цьому допомагатиме. Ми чекаємо на вас.